Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти оповідання Василя Сухомлинського «Жайворонок сонечку допомагає». В дрімучому лісі і в глибокому яру ще лежить холодний сніг. Спить підсніжник під торішнім листочком, синіє лід на ставку. Тільки на схилах горбиків розтав сніг. Побігли струмочки. В синьому небі заграло ясне сонечко. Вийшла з хати маленька дівчинка Маринка і побачила сіру пташечку в небі. Пташечка співала, ніби срібний дзвіночок на крилах піднімала, а він тремтів, тремтів. «Мамо, що це за пташечка співає?» – запитала дівчинка Маринка. «Жайворонок», – відповіла мама. «Чому ж він так рано прилетів? Чому так радісно співає? Ще ж сніг лежить». «Жайворонок сонечку допомагає», – відповіла мама. «Як же він допомагає?» – здивувалась дівчинка. Коли жайворонок летить в синє небо, воно стає тепліше. Про кого розповідається в оповіданні? Так, про дівчинку Маринку. Кого вона побачила? Правильно, пташечку. А давайте пригадаємо, як називається пташечка. Вірно, жайворонок. Послухайте, як же гарно вона співає. Відгадайте, що за пташечка співає? Так, звичайно, це лелека. Вона найвища пташечка на високих лапах. Так, вірно, а це синичка. Ця пташечка маленька, з яскравим забарвленням.
Сорока. Молодці, все вірно. Біла з чорним ця птаха. Вона полюбляє все блискуче. Чому так радісно птахи почали співати? Тому що іде весна.